Ну і мобілізацію в Україні можна продовжувати за чинним законом, але для цього потрібно тільки зменшити призовний вік. Найкращі воїни від 18 до 25 років. Про це заявив генерал-майор запасу ЗСУ Сергій Кривонос. І за його словами, станом на даний час середній вік українських військових становить від 38 до 50 років. Утім, здатність переносити фізичні навантаження у 40-річного значно менше, ніж у 25-річного. І от тому, на думку генерал-майора, президент має ухвалити рішення про зниження вікового цензу у призові. З нами на зв'язку Вадим Івченко, народний депутат України, член Комітету із питань безпеки, оборони та розвідки. Пане Вадиме, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам і доброго вечора.
Якщо можна, давайте трішечки ось про ті події, що були сьогодні в день. Це якраз про ту інформацію, що спростували про начебто те, що до парламенту внесли напрацьований законопроект. Все ж таки, коли дійсно буде такий документ і коли він з'явиться у парламенті? Чи є у вас така інформація? Коли завершиться робота над ним?
Я думаю, все ж таки слів інформації відбувся в Міністерстві оборони. Вони закінчили розробку законопроекту. Це мої суб'єктивні думки. А сьогодні вони могли винести на уряд, затвердити, і завтра зранку або сьогодні ввечері може з'явитися на сайті Верховної Ради. Тобто зараз на сьогодні і на цей час поки що нема зареєстрованого законопроекту, але я думаю, і в принципі всі розуміють, що цей законопроект вже підготовлений Міністерством оборони, і він буде вот-вот внесений. Коли вот-вот-вот, це вже питання до Міністерства оборони. Але якщо вже є порівняльні таблиці, якщо вже є певна інформація, то він практично на фінальній стадії. Єдине, що не вистачає, це рішення уряду. Коли уряд як ініціатор проголосує, тоді це фактично зареєструється на сайті Верховної Ради, і депутати зможуть ознайомитись з проектом закону від уряду.
Ви зараз сказали за ось ті порівняльні таблиці, які сьогодні були в інтернеті. Ви їх також бачили, напевне, читали. І якщо це дійсно все ж таки буде частиною того законопроекту, от як ви їх оцінюєте?
Ну, дивіться, по-перше, ми працювали майже тиждень тоді в робочій групі над відповідним законопроектом, і комітет розробив певні рекомендації. Так, не дійшло до того, щоб ми прийняли ці рекомендації, оскільки уряд відкликав відповідний законопроект. Але це все те, що ми рекомендували і фактично повернули, де ми повернули третю групу інвалідності, де ми повернули освітян, де ми запропонували після 36 місяців демобілізацію, а якщо ти на передовій, на нулі, ми дали таку пропозицію, щоб це було 12 місяців. І багато-багато інших речей, які є в рекомендаціях комітету. Тому давайте дивитися на фінальний текст законопроекту, давайте дивитися, як ініціатор це проведе через уряд, бо сьогодні міністри мають чітко розуміти, що їхні пропозиції мають бути враховані, а не так, як минулого разу вони приходили і просили депутатів, щоб депутати враховували пропозиції міністра освіти, поліції, міністра внутрішніх справ і так далі. Тому чекаємо, давайте на текст, і далі будемо разом всі аналізувати, але більшість тих речей, які сьогодні оприлюднюються, вони вже давно після засідання комітету і після наших рекомендацій, вони вже давно гуляють серед фахівців, давно гуляють інтернетом, в тому числі це були якось такі негласні наші рекомендації до Міністерства оборони.
Пане Вадиме, давайте тепер, власне, про заяву Сергія Кривоноса щодо зменшення призовного віку. Чи дійсно ви з нею погоджуєтеся, чи дійсно необхідно зменшувати призовний вік?
Ця пропозиція не пройде через Верховну Раду України, чітко вам скажу, вона не пройде, тому що нам важко було давалося зменшення призовного віку з 27 до 25 років.
Чому?
Нам це важко вдавалося, якщо і в принципі аргументація була та, що нам потрібно додатково набрати там 300 тисяч чи 150 тисяч людей, точніше 300, 150 – це кожен рік. 300 тисяч людей додатково набрати. І тільки зменшенням призовного возрасту ми можемо додатково розраховувати на людей, які будуть мобілізовані. Якщо ми говоримо зараз про зменшення аж на скільки виходить, на 7 років, на 7, почему на 2?
На 2 роки. Я маю на увазі граничний.
25 і 18.
Я мала на увазі 18-25, так.
18, 25 він сказав, 18, 25, нам потрібно зменшити з 25 тепер до фактично 18. А це означає ще 7 років, це ще мільйон людей. Тобто це наші студенти, це наші діти, це ті, які закінчили школу, це ті, які отримують тільки освіту, які ще не мають родин і так далі. Це фактично діти. Я не впевнений, що такі пропозиції пройдуть через залу Верховної Ради. Я особисто буду проти, я знаю, точно буде проти і фракція «Батьківщина», і я більше скажу, я думаю, що будуть проти і депутати монобільшості. Це нічим не аргументована пропозиція, хоча з іншої сторони, з точки зору військової, ну краще, наприклад, хлопець, який бігає там в 23 роки, ніж взросла людина з животом, яка має там 47 років. Звичайно, краще вона підготовлена, сильніша і так далі. Але тут же питання йде мобілізації, тут питання не говориться про всіх Не про конкретних, точніше, людей, а про всіх. І це означає зменшити цей вік. Це фактично у нас не залишиться чоловіків, які не будуть підпадати під мобілізацію. А ідея ж була такова, що залишити той генофонд наших дітей, які, і ми фактично ж звільняємо від загарбників землю задля чого? Щоб наші діти продовжували на ній жити. Тобто я не думаю, що такі пропозиції, вони сьогодні слушні, і я не думаю, що ці пропозиції пройдуть через залу Верховної Ради.
Ще таки ж повертаючись от до теми законопроекту про мобілізацію, ще одна така норма, яку активно обговорювали, це, власне, термін часу, який потрібен на підготовку бійців. Скільки вона має тривати? Тому що Валерій Залужний насамперед наполягає на тому, що це щонайменше близько 3 місяців має відбуватися.
Дивіться, головнокомандувачу видніше. Якщо він говорить 90 днів, значить 90 днів. Тут же питання зараз навіть не в тому, щоб навчати, щоб проходити, ну, щоб люди проходили через навчальні центри. Це такий психологічний бар'єр. Тобто людина відразу, вибачте, з київського ресторану або з київського офісу відразу їде на передову, на нуль. Тобто тут потрібно зробити навчання, а після навчання теж це не мають бути зразу люди відправлені на передову. Це має бути якесь на початку забезпечення, щоб вони почувствували, що таке військові дії, як там потрібно забезпечувати, ну, власне, відповідні підрозділи і так далі. Потім там, наприклад, друга лінія, потім перша лінія, а потім вже там нуль. Тобто поступово. І коли говорять військові, що от коли бар'єр цей проходиш, фактично вже людина перестає боятися і чітко виконує бойові завдання, і чітко розуміється, що таке партнер зліва, що таке партнер справа, що таке плече, як командно діяти і так далі. Оце називається людина вже готова. Вона точно не буде готова, якщо вона пройде 90 днів через навчальний центр, але це потрібно. І повірте, це мінімальний срок, який потрібен. І головнокомандувач правильно каже, якщо він бачить це 90 днів, значить 90 днів. Якщо він скаже, що це потрібно півроку, значить це півроку. Але людина має чітко навчитися працювати з тим інструментом, який їй видадуть фактично для виконання бойових завдань. А потім поступово потрібно оцю робити цей перехід, щоб людина не сламалася, а ну, фактично виконувала бойові завдання з максимальною ефективністю. І, звичайно, розуміла все, що відбувається, для того, щоб не потрапити, знаєте, як то кажуть, то на міну натрапив, то неправильно кудись пішов, то ще щось і так далі, і так далі.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Вадим Івченко, народний депутат України, член Комітету з питань безпеки, оборони та розвідку.